Есть.
Друзі, всім привіт! Вітаємо вас з Днем Святого Миколая, наступаючим Різдвом, Новим роком. Сьогодні у нас Special
Edition.
Edition. Будемо з Миколою розмальовувати
Пранички.
імбірних пряничків. Хто кращий, хто гірше розмалює, тому підсрачника. Ладно, не буде підсрачника.
Інтелігент.
Хто краще розмалює, то той забирає їх всіх і з'їдає. Так що всім приємного перегляду. Набор такий купив я в Ашані, коштував він 145 гривень. Кому цікаво.
Угу.
Що?
Бери.
Що ж там всередині нас чекає? Може, нас там чекає клад?
Це скарб.
Склад.
<laughs> Так, давай, Колян, розпаковуй. А ну, блін. Ну давай на стіл, так. Висипай все нафіг, блін. Праздник такий на дворі, ну.
Опа!
Ти ж теж Микола. Майже святий Миколай. А ну. Коротше, а я ще дуже переживав, коротше, що ці пряники будуть покоцані всі. Я дивився на цю коробку і вже осикався, тому що тут на самій коробці вони, гляньте, як.
Дуже гарний. Як ото в Шрекові.
Як ото в Шреку.
Так.
Коротше, а тут-то вже херня, тут уже контури та є. Я думав, там контурів немає, думав, що <laughs> зараз Колян як там намалює яких пісюнов їм, блін.
Так ти дивись, скільки їх!
Йома, не по 6 штук.
Йолки-палки.
Коротше, друзі, там я думав, на коробці намальовано 6 штук.
Ну. Вони типа. Диви. Їх тут дуже до хрена. Диви, щас я.
Їх там не 6 штук.
Оп! Фарба глазур, я думаю. Це фарба якась глазур. А дивись по інструкції, їх треба після того щось з ними робити, чи ні?
Воняє слюною.
Вкусно?
Ну попробуй.
Ну, цей пахне чим так само?
Так само, <laughs> да, попробуй, попробуй, що ти стісняєшся. Так, короче,
Так це вкусненько.
я взяв якусь девочку, я не хочу девочку, я хочу мальчика. Тут, короче, тут просто коробка з пряником. А ти, може, ну ладно. У мене білий не лізе, Коль. Глянь, білий не лізе.
Спершу треба на конця сплюнуть, тоді відкрити кришечку, пеньок.
Короче, друзі, я пеньок, я не розібрався, тут, оказується, ж кришечка є, ви поняли? <laughs> Я давлю, давлю, дую, дую. Дую, дую.
Мені цікаво, чи треба цю глазур підпікати.
З тобою вообще нормальні люди, що ми цю інструкцію не почитали?
А нахрена нам та інструкція?
А ти що в цьому році хочеш, щоб тобі Святий Миколай приніс?
Мир в хату.
Блін. А я хочу цю, я в Тіктокі побачив, там приставка така є.
<laughs> Спосіб приготування. Перед застосуванням тюбики з кольоровою глазур'ю потрібно розім'яти протягом для усунення можливого затвердіння глазурі.
А. Ні, вона у нас така рідка, що вообще бомба.
Це раз. Кольоровою глазур'ю в тюбиках покрасити фігурки печива та залишити на 30-40 хвилин до висихання.
Ні хрена собі, це що? Да, я губи намащу свої красуні.
Ну, це...
А, у мене ж хлопчик. Ну, не важно. Чим ми вообще займаємося, Коль?
Чим ми займаємося?
Ти ж міг в цей час ліфти ремонтувати, а займається якоюсь херньою, блін. Гляньте, я показую. Я собі взяв цей на столі. Коля взяв серветочку, випендрюється, блін, гляньте. <laughs> Колян, що у тебе? Коля, у тебе рот потік, блін, до очі.
Мене все вже потекло.
Так як це special, засвітимо вам нарешті, навірно, Люсю. І Люся буде оцінювати. Ми, короче, все, я придумав, Коля, ми Люсі не скажемо, де чи є, а Люся на своє око скаже, де краще. І хто програв, тому підсрачник. Тільки три кольори поклали. Де мій любимий зелений? А ти вже другу береш? Короче, Колян вирішив не якістю брати, а кількістю.
Нормальна дівчинка з червоними вусами.
У мене розмазалась помада. Ну от цей колір, звісно, наче я не знаю. Це вона навпіски просто була, бачите, в неї було червоне плаття, але вона була навпіски, і тут з'явились такі, типа, біленький горошок.
Угу.
Коля всім в очі отакі робить. Коротше, друзі, я вам скажу, це прикольна штука. Отак от, якби мені було б...
Трошки подзагусло, і воно вже диви.
Да, якби мені було 5 років, то я думаю, що я би вообще прокайфував з такої забави.
Поки Діма домальовує, я оціню саме печиво.
А ну скажи, що воно.
Ну, таке.
З пивом піде.
Да.
Так, друзі, коротше, показуємо вам, що у нас вийшло. Чекаємо півгодини. Воно все твердіє, наповнюється кольорами.
Да.
Люся приходить і каже, що гарніше.
Дивиться і каже.
Програвший отримує підсрачника. Пройшов час, наші прянички остили. Зараз Люся оцінить і скаже, які були, які красивіші, смачніші, більш нарядні і новорічні. Люся, давай, заходь в кадр і кажи.
Так, ну мені подобається оцей.
Угу.
І оця.
Є, хто тут цей? Оп, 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 оп. <laughs> Ай, не ламай мені пальці. Коротше, перемагає, і це навіть не тому, що... Ладно, їж.
І це навіть не тому, що
Коротше, всіх
З новим!
з наступаючими святами.
з Святим Миколаєм, Різдвом Христовим і наступаючим Новим роком. Буде перемога. Всіх любимо. А, класно, ми вообще отак от.
<laughs>